Це звернення ми передаємо командуванню десантних військ та командуванню З С У від третьої аеромобільної роти окремого аеромобільного батальйону двадцять п'ятої Січеславської аеромобільної бригади. Нас було послано на виконання бойового завдання у вигляді удержання окремих бойових позицій. Належної зброї та підтримки артилерії ми не отримали, в результаті чого сімдесят відсотків роти було знищено або поранено. Бойової техніки та належної зброї ми не мали і не маємо. Навіть техніки для евакуації поранених не мали, із-за чого декілька поранених не вижили. Ми більше місяця пробули в окопах, передаючи координати, по яким ні разу не спрацювала арта. Сержанти взводів втікли з позицій у перші дні та були переведені начальником штабу Кіпіначем, зараз виконуючим обов'язки командира батальйону. Ми не відмовляємось від виконання, виконання бойового завдання, але вимагаємо переводу з цього підрозділу.
Слава Україні!